Вітаю! Мене звати Віктор Карапетянц. Я вже багато років працюю на фінансових ринках і сьогодні хочу поділитися враженням про інвестиційні можливості TeleTrade. Приємно здивувався, TeleTrade пропонує не лише гарні умови для торгівлі, а й цікаві варіанти для пасивного заробітку, наприклад, копітрейдинг. Все просто: обираєш трейдера, підключаєшся, і його угоди копіюються на твій рахунок. Інтерфейс зручний, статистика прозора, видно прибутковість, рівень ризику, стиль торгівлі. Це допомагає ухвалити виважене рішення. Ще один плюс – відсутність прихованих комісій, а мінімальний поріг для старту доступний навіть початківцям. Якщо не хочете годинами сидіти за терміналом, це чудова альтернатива. Головне – правильно обрати трейдера і час від часу перевіряти результати. У підсумку TeleTrade робить інвестування доступним. Це зручна, прозора та ефективна платформа для тих, хто хоче заробляти, навіть не будучи трейдером-професіоналом.